Привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми з вами будемо говорити про рентгенофлуоресцентний аналіз порошків та підготовку зразків. Для одержання максимально точних результатів при дослідженні будь-якої матерії рентгенофлуоресцентним методом дуже важливо, щоб зразок був досить якісним. Зокрема, ідеальним варіантом вважається наявність зразка однорідного за хімічним складом з гарно підготовленою для аналізу структурою та поверхнею. Як ви пам'ятаєте, якщо ми аналізуємо об'єкти природного походження, де число проб, які необхідно проаналізувати, часто буває дуже значним, суттєву роль відіграє експресність методу перевірки та підготовки матеріалу. Спосіб пробопідготовки при цьому вибирається на основі компромісу між швидкістю і точністю. Визначальним чинником при його виборі є також фізичний стан зразка і вимоги до діапазону концентрацій, що визначаються. Проте дуже важливо все ж враховувати, що саме вас цікавить у якості результату. Просто наявність в зразку досліджуваних елементів, їх орієнтовна кількість чи все ж таки чіткі значення аж до декількох порядків після коми. Порошкоподібні матеріали зустрічаються в навколишньому світі досить часто. При цьому перед дослідниками постають завдання з необхідністю високоякісної та швидкісної перевірки сировини як на етапі відбору в польових умовах, так і після професійної підготовки цих зразків в профільних лабораторіях. Досягнути таких цілей, як показує практика, успішно допомагає метод рентгенофлуоресцентного аналізу. Як ви вже пам'ятаєте, РФА-спектрометри компанії Elvatech можна використовувати в будь-яких умовах і навіть без спеціалізованої пробопідготовки та специфічних професійних навичок у дослідника. Найпростіші кроки підготовки зразків в полі досить очевидні. Набираємо досліджуваний матеріал в кювету, максимально щільно перекладаємо її до вимірювального вікна приладу та запускаємо вимірювання, отримуючи через декілька секунд результат з переліком елементів, які містить матеріал. Які ж етапи необхідно пройти, щоб отримати більш високоточні результати аналізу? В такому випадку все ж потрібно виключати усі сторонні чинники, що можуть спотворити результати дослідження обраного матеріалу. Зокрема, і найочевидніші матеріальні домішки, які часто ігнорують при зборі проб. До них відносяться частинки органічних речовин, Чужорідні для досліджуваного середовища об'єкти чи навіть незначні шматки пакувальної тари. Потім проаналізуйте, з чим доводиться працювати і як оптимізувати роботу з підготовкою зразка до проведення експерименту з подальшим отриманням високоякісних результатів. В будь-якому випадку, для того, щоб ваш зразок став репрезентативним, він має бути максимально однорідним. Отже, почнемо з відбору зразків для вашого дослідження. На цьому етапі вам потрібно взяти колективну пробу речовини, руди, з різних точок зони видобування, тобто в шахтах. Загалом вона має бути масою приблизно в 300 грам. Як вже зазначалося раніше, видалити всі сторонні об'єкти та домішки. Якщо ви працюєте із зразками, отриманими в зонах видобутку копалин, наприклад, з рудою чи вугіллям, то досить логічним буде подрібнити досліджуваний об'єкт до стану однорідного порошку з частинками, максимально наближеними одна до одної по зернистості, ну і з подальшою обробкою, яка потрібна для аналізу порошкових матеріалів. Загалом рекомендують ретельно подрібнити навіть зразки, які вже представлені у вигляді порошку, досягаючи розміру частинок в 30-40 мікрон. Наступним, після забору та очищення, буде етап з термообробкою. Для початку просушуємо досліджуваний матеріал в пічці при 100 градусах Цельсію протягом 2 годин. Це дозволить позбутися конденсованої вологи. Після просушування зразка його перша частина піде на сам аналіз, а інша на прожарювання для визначення втрат при прожарюванні. Можна зустріти скорочення назви ВПП або ЛОІ. Зразок необхідно прожарювати при 1000 градусах Цельсія протягом 1 години. Це дозволить нам позбутися зв'язаної води, карбонатів чи органічного вуглецю, тобто від тих елементів, які є непомітними для РФА. В результаті ви отримуєте точне значення того, що втрачається при прожарюванні. Ось те саме ВПП або ЛОІ, яке необхідно вводити приладу для проведення точних розрахунків в якості поправки під час проведення аналізу руди, ґрунту чи інших алюмосилікатів. Чому так? Як ви пам'ятаєте, усі лінії приладів Elvatech використовуються для отримання фінальних високоякісних результатів аналізу, найбільш точний метод фундаментальних параметрів або ФПА.
І якщо не ввести значення втрат при прожарюванні, то їх величина буде розподілена в кінцевому результаті між іншими присутніми елементами. Якщо ж ви хочете проводити ще більш високоякісний та прецизійний аналіз порошків, тоді необхідно звернути увагу на рекомендацію зі спеціалізованою пробопідготовкою досліджуваного матеріалу, зокрема на пресування зразка. Це робиться для зменшення кількості повітря, яке перешкоджує виходу лінії легких елементів з малою інтенсивністю, особливо натрію та магнію, що, як ви розумієте, суттєво покращить фінальний результат аналізу. Отже, давайте проведемо вимірювання порошкоподібного матеріалу нашим рентгенофлюоресцентним спектрометром. Тож, для експерименту ми для вас підібрали декілька порошків у тому вигляді, у якому вони підходять для аналізів. І у вас, можливо, виникне питання, що тут робить ця глиба. Її заміряти також можна. Але для того, щоб заміряти, нам наш камінь, нашу руду треба перевести з такої кондиції у приблизно таку. Тільки тоді ми можемо сказати, що вона однорідна і вимір є якісним. Також в нас тут є почви, в нас є ще порошкоподібна речовина, яку нам буде треба довести ще до кращої, більш якіснішої для виміру кондиції. Та в нас є, в принципі, та форма, яка ідеально підходить для замірів. Це якщо ви будь-які порошки спресуєте у таблетку за допомогою додавання борної кислоти. Але про це ми ще поговоримо. Зараз давайте ж розглянемо, як саме ми можемо довести будь-який порошок до однорідності. Тобто прибрати форми, які не підходять по розміру, ми можемо завдяки того, що будемо його ще трохи чавити. Для цього нам треба ступка, сам зразок, і ми можемо починати процес доведення до потрібної форми та потрібного розміру. Тобто ми продовжуємо пробопідготовку. Отже, ми зробили пробопідготовку, і в нас вже в кюветі є цей порошок. Він підігнаний до того вигляду, який нам потрібен, тож можемо переходити безпосередньо до аналізу. Для цього ми будемо використовувати наш портативний прилад. І так, можна робити аналізу рідин і порошків на портативних приладах. Для цього лише треба використовувати Підходящі кювети та лабстенд. Для початку аналізу нам треба вибрати потрібну калібровку. І зараз на цей зразок калібрування буде ґрунти. Тож починаємо наш аналіз. Ми вже маємо результат, і я б тут хотів звернути увагу саме не на концентрацію елементів, а на кількість елементів, присутніх у цьому зразку. Тож ми тут маємо калій, ферум, титан, марганець, цирконій, намібій, цинк, хром, галій і, в принципі, ще декілька елементів, не таких значущих, але саме за кількістю елементів та структурою нашого зразка ми можемо підсумувати, що це донні відкладення. А наявність у зразку галію вказує прямо на його природне походження. Тож сьогодні ми з вами розібрали рентгенофлуоресцентний аналіз порошків та як робити правильну пробопідготовку. Завжди пам'ятайте, що найякісніший результат ви зможете отримувати тільки при наявності декількох чинників. І одним із ключових є саме пробопідготовка. Тому готуйте свої зразки правильно і користуйтесь правильним обладнанням. А наші відео дивіться далі, бо в нас ще є багато чого цікавого для вас. Па-па!